Люди кажуть, опитування C4. Нові маршрути, зміна перевізників, безготівковий проїзд та впровадження одноразової картки для проїзду. За останні півроку громадський транспорт Чернівців зазнав чимало змін. Водночас, за словами міських посадовців, громади області теж укладають угоди з тролейбусним управлінням.
Які зміни відбулися взагалі в громадському транспорті міста Чернівців?
Ну, розклад змінився, вони почали їхати по графіку. Не всі, але більшість. Транспортні картки, оці валідатори, це можна якось так культурніше, це капець. Бо того, що вони не працюють, ти оплачуєш по пару разів, тобто перший раз не приходить, а потім тобі знімає разів по 5, по 6. І ну, це дуже погано, це треба просто удосконалювати. І от контролери, вони не розуміють ситуацію. Я одного разу проплатила, мені зняло по пару разів, я кажу, що мені з цим робити? Звертайтеся дали мені номер, звертайтеся туди, комунальників 12, щось таке. Я звернулася, я їм скинула скріншот, що от я проплатила, мені зняло пару разів. І закоректувала свої особисті розрахунки, чому я маю їм кидати то, на що я трачу свої гроші. І вони мені кажуть, скиньте повний скріншот. Ну, а я кажу, я не зобов'язана цього робити. І вони мене викликали на комунальників 12. Ну чому я маю туди йти, якщо це мої особисті кошти? Я не замазала, ну, транспортні рахунки, 14 гривень 5 разів десь зняло. І вони мене просто викликали. Ну це абсурд, це просто абсурд. Тобто, ну, удоскональте якось ці валідатори, щоб не було таких проблем.
Дуже багато транспорту нового, такого, знаєте, шикарного, зручного. Він дуже багато зробив у цьому відношенні. Ну, єдине, розклад трійки не дуже влаштовує. Вона дуже якось чи рідко. Я не можу зрозуміти, чому. Оце єдине. А так я, наприклад, дуже задоволена.
Щось покращилось в громадському транспорті, на вашу думку? Відбулись якісь покращення?
Є. Ну, як сказати, трошки, ну, дають нам ті, що дали, як сказати, да. І так пользуюся.
Я по 40 минут жду транспорта. Ну это ужас какой-то. Что делать?
А яким ви громадським транспортом користуєтеся?
Троллейбус.
Яким маршрутом?
Пятый, третий. После 8 добраться нереально. Я приезжаю домой в 10, пол одиннадцатого, но это ненормально.
Да, стало гірше.
3 дня тому я годину чекала, ніяких повідомлень, чому немає третього. Купа людей, всі нервуються. Ну, хтось здогадався позвонити 1580 і там пояснили, що немає напруги чи щось сталося з електросистемою. Ну і вже що, прийшлося або відміняти роботу, дзвонити і відпускати, я працюю з дітьми, або бо я потеряла рівно годину. Мало того, що тролейбуса не було, та ще й маршрутки ніякої не було. А взагалі-то в тролейбусах трошечки стало більш порядку. Чому? Валідатори, люди опанували вже цю систему, і постарші люди, ті, що пенсіонерні, вони нормально користуються транспортною карткою, і, безумовно, більш стало трохи порядку. Ну, мені так здається, на перший такий погляд. І ще, якби хоч один раз на місяць чи на 2 місяці внутрішньо прибирались тролейбуси, то це було би приємніше.
Які зміни відбулися в громадському транспорті Чернівців?
Ну, появилося багато тролейбусів нових, нового транспорту багато появилося, старі, які тут декілька, мені кажеться, залишилися. Ну, город починає процвітати.
Деякі маршрутки змінили на нові, і зараз можна оплачувати банківською карткою, а не готівкою. Так то, в принципі, все.
Також департамент транспорту міської ради аналізує маршрутну мережу громадських перевезень Чернівців, зазначає профільний заступник міського голови Ігор Крохмаль. Наразі оптимізують маршрути, щоб вони не дублювалися, а на шляхах Чернівців зменшився транспортний потік. Відтак стало менше заторів.